І так, панство, щиро вітаю вас. дві тисячі двадцять третій рік, риболовля. Не знаю. На мій погляд, це один з найкращих варіантів відсвяткувати зимові свята. До речі, від цього року всі українці чекають дуже багатих позитивних змін. І тому хай буде він найкращим. Ми на каналі Твоя Рибалка. І ми продовжуємо. Так, ми підійшли до нашого тестувального майданчику. Про приманки поки що нічого не кажу. Починаю у верхніх шарах води. Водичка спала, та дуже спала. Як на мене, то забагато. І починаємо проводочки. Ну, нічого військового. Така собі у верхніх, так скажемо. Так, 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 так. По оснащенню два грами, вольфрами. Гачок. Ось, не пам'ятаю, мабуть, восьмий номер. Так, мабуть, восьмий номер. Хоча, може, і десяточку треба було поставити. Хтось там атакує. Коротше, водойма живе своїм життям. Ранок. Любителів поплавка не те, що багато, а дуже багато. Вони з відрами, з прикормками, з усім цим своїм, так скажемо. Ну, мотлох не можна казати. Аксесуарами вже позайняли місця в очікуванні гарного кльову. Який може бути, може не бути. А ось у мене був поклівон.
У цій місцині є якась своя специфіка. До речі, ми її ще й не розкусили. Так, буває кльов такий, що аж ах. А буває такий, щось там десь потроху покльовує, когось там за щось. Опа, ну ось, оце. Хто це був? Може, якийсь там клоп дуже малий. Не знаю. Але такі клювання є. Ну що, треба якісь перчатки одягнути. Так. Змінюємо місцину. Йдемо далі. Ну, зрозумійте, стоять на мосту без спеціальних дощечок. Це якась каторга. Тому спробуємо прогулятися по протоках. Щось пошукаємо, якусь рибу. Тобто не перемикайте з нашого каналу. Я так вважаю, що цікаве щось буде. Ось так. А, краса яка. Так, панство, ми підійшли. Дивіться, що відбувається. Якийсь ранішній пір. Так, оцього красення візьмемо. Ой, він забагато. Ось так. Ну, це про що я? Про те, що треба мати всі розміри приманок із собою. Тоді, може, не будемо кусати, ламати. Так, два грами. Тут дуже забагато. Попав. Так, погнали. Що поганого, це дрючки, які по, по всьому розкидані дну. Тому п'ять-шість Залишених монтажів. Так, зараз ось. Бачите, що буде? Це буде дізі у кольорі блюджил. Чому про кольор це я вже розповідав. Він у холодній воді. Ну, точно як отой мальок. Дізі це отака. Ну, дуже симпатична рибка. Ну, це по-народному. А по-правильному це слаг. І ще який гарнючий. Так, ну, кидаємо. Ну, трохи попав. Куди б, ну, гаразд, а хто таку? А таку не є? Це щось. Щось таке неймовірне. Ту приманку не те, що жруть, а зжирають. Але не той, хто нам потрібен. Нам хижачка, полосатіка, кінта полосатого. Оце наша. О, дивись, що це на кінчик спінінгу. Ви бачили, що творить? Що вони роблять? Ні, я не можу на це дивитися. Що, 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 що? Ой, ба. Хе. Оце, оця крупна пузата риба є головним атакуном дізіка. Все, давай. Так, ми підійшли до нашого повороту. Дивіться, яка місцина. Так. І ми з вами тут непогано окунців ловили. Що ж буде зараз, не знаю. Але води зовсім нема. Ну, ви бачите, яку тобі проводку? Таку рівномірочку. Гаразд.
Ви кажіть. О, поклівони пішли. Але зауважте, поклівони — це малеча. Це зовсім не те, що нам потрібно. Нам полосатик. Полосатик — це наше все. Хоча не знаю. Тут не просто їдальня, тут якийсь віп-ресторан. Які хочеш рибини. О-о-о-о. Оце вони за дізиком шурують. Гепають його, гепають. Ну, ні, ніхто клювати не буде, бо там рот, що там, ніякий. І вони оце дізика гоняють. Ну, давайте, давайте. Подивимось, хто кого гонять буде. Так, ну, дивіться. Зміна приманки. І у нас, і у нас, чуть не сказав отой карась. І Роман Віталійович якогось там бахнув. Ось, от, дивіться, нашу. Тобто риба достатньо мирна, як про неї писали, йде за нашою приманухою. Я такий, а ви кого бахнули? О, дивіться, Роман Віталійович теж такий. Ну, в нього вудка побільше тестом, він бахнув більшого карася. Так, Карасєвичі, дякую вам за поклівони, типа. Але зрозумійте, наше завдання — це лов хижої риби. Я не знав, що карась новорічний стає хижаком. Дивіться, що з вершинкою. Ха-ха-ха-ха. Ай-яй-яй. Роман Віталійович опять когось бахнув. Забагрив, забагрив. До речі, оцей дядько, ну я про Романа Віталійовича кажу, він оту цесту собі купив. О, то, о, то це прогрес, ви вже за сраку її ловите. Бачите? То, тобто він ловить як може. Ти вудкою своєю. Ого, а що це? Бик? А ну, пошаруді його. А чого він там сидить? Що?
Коротше, то труба. Він своєю цією з ксестою не розлучається. О, щас, дивіться, дивіться. Історичний момент. Роман Віталійович б'є по балді бичка, а йому хоч би що. Це що, то кацапський бик чи що? Ай, бляха-муха. От, панство, от скажіть, як це можна передноворічну ніч до сусіда ракетами гупати? Ти ж, курва, знаєш, що всі їх зіб'ємо. Знає. А потім оці моторолики запустили. І моторолики всі позбивали. Це наш типу дружній сусід. Ой, курва, відповідати будеш за все. За всю цю херню, що ти скоїв. Роман Віталійович, тікайте, ви мені не даєте мисль казати. О, от дивіться. От це треба сфого... так, сфотографувати.
Там их много бычков.
Що ти йому в носа щось дав?
Много бычков.
Кошмар. Отака була у нас новорічна ніч. Ну нічого. До речі, в цьому році перший тост був за Зе Се У. Ось так от. Я скільки себе пам'ятаю, такого ще не було. Потім за рідну неньку Україну і тільки... <laughs> Та це, ну що ти, ну, я тобі кажу, це одинокий кацапський бик зайшов поживитися нашою рибою. І Роман Віталійович його за щось там піймав. Боже. Так, панство, нова примануха. Ну як нова? Вона в продажі є, все тут в порядку. Це файпер у кольорі Green Violet у розмірі один і два дюйму. Роман Віталійовичу його не даємо. Він і так там щось витворяє з рибою. Спробую оцього, на мій погляд, красеня причепити до гачка. Ну, зрозумійте, багрити рибу, то много розуму не треба. Взяв гарного гачка японського і погнали. А ловити зараз зачеплю його, ну, ось так. От, ну, тобто класичний монтажик зроблю. Як оці бусурмани, ото що поплавками сидять, долблять рибу. До речі, ніколи не думав, що вони такі жлоби. Ну ти приходиш до водойми, ну візьми там прикормку, якусь непогану там, якісну, ну щоб Ну ти ж якби в, до, в гості йдеш. Ні. Якісь херні набрали і ходять. Так, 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 так. У мене ще нічого не було. Роман Віталійович там когось вже бахнув. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. О, о, о. І кого ми там за сраку піймали? Йобушки. Ой, матюк, який окунь. Тобто ви хочете сказати, що ви ловите окуня як угодно? Так, Роман Віталійович? Оце, панство, ви свідки, що гачки, які ми продаємо. Ой, та гарний, гарний, але нечесний. І що й той, що піймав? Коротше, японські гачки чи щось. Ну гарно, відпускай рибину. Ну що, то за сраку піймав, ну, то практично за дітородний орган.
Спинка.
Ну, на спині, ну таке буває. Все. Ну, цьомне. Ой, бог ти. Коротше, Роман Віталійович вже починає бути практично. О, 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 дивіться, дивіться. Оцей момент. Бачите, бачите? Історичний. О, так, так, так. Ой, ой, отак, отак. Ой, обісратися можу. Так. Коротше, хлопці, що я вам хочу сказати? Ну, покажи ще. Оцей красень заходить сюди з Дніпра. Опа, на, я когось піймав. От, заходить сюди з Дніпра. І тут у нього столик на двоїх. Тобто, ну, я вже казав, що японські крючки, вони класні. Столик на двоїх. Ну, випускайте, випускайте. І тут він харчується. Що це за рибак такий? Не може бути, що по-правильному рибу спіймав. Роман Віталійович, ви карася в рота бахнули? То красень. Оце так, оце так. А я когось опять за сраку спіймав, ні? Щас подумаю, ні, за сраку.
Так. О, дивіться. Коротше, Роман Віталійович виправився і почав... О, злодіюга. І почав дубасити рибу по-правильному. Ну, хлопці, дивіться, щось Роман Віталійович почав правильну рибу ловити за рота, а не за те, що він ловив до того. Тому, до речі, там файпер. У кольорі... Та щось... Ні, не файпер. О, ти що, на новий колір цей ловиш? Ну, хочеться сказати, що хоч є з починцем. Ну, ладно, це таке. Коротше, карась почав о, клювати. Більш активно, і це радує. Ну, не радує тільки що у Романа Віталійовича, а не у мене. Хоча, о, о, так, поїхали. Це вже батл, Роман Віталійович. Так, ну, зараз була зміна приманки. Ось. І завдяки, коротше, тут Роман Віталійовичу кину. Хай в нього така мала бере. Коротше, малеча, яка не може гризти нашого черв'ячка, вона йде поруч. Ну, звісно ж, що гострий гачок, він її чіпляє. О, але є і атаки. Тобто це тоді, коли риба клює і гризе нашого черв'ячка, це дуже непогано. На кожному оберті є поклівон, є який інтерес до приманки, але, ну, маленька, ну, може, якщо карасик, той може взяти, ну, як потрібно. А якщо це мілюзга, ну, зрозумійте, що вона там? Опа, у нії рота не хватить, щоб цю примануху з'їсти. Так, ще один закид. Ось он туди. І почали. Опа. Ні, а так ідуть класнючі. Ну, і що, ну, що тут робити?
Бляха-муха. Вони його гризуть. Гризуть. Опа! Ех, ех, ех. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Непогано. Так, так, так. Тут такий секретний закид із-під кущів. О! Ой, з льоту, з льоту, за бочину спіймав. Ой. Коротше, щось я на якійсь браконьєрській ноті. Та ні. Та ні. Та ні. Ось, офіціально, офіціально риба поймана. Як тут слідує. Ох ти моя гарнюня. Так, відпускаю тебе. Коротше, хто вміє, той ловить. Хто не вміє, той чіпляє. Ну, ось щось таке. Продовжимо. Так, так, щось воно якась горбата стало. Ні-ні-ні, так не треба. О! Отак і. О! Ось так. Так, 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 GoPro, ти готова до рибних батлів. О! Закид огонь. Опа-на. Я ж питав, GoPro, ти готова до рибних батлів? Куди? До мене? Вона до Роман Віталійовича йде. Ні, риба моя, це ти моя. О, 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 о. Так, що я там цепанув? Карась. Карась. Ну, не зовсім, не зовсім те, що хотілося би. І не зовсім так, як хотів. Я про те, як я його спіймав. Карася. Ось карасяку таку відпускаємо до Романа Віталійовича туди, хай в нього там вони карасяться. Ми продовжуємо. GoPro молодець. Зафіксувала. Гарно мати таку камеру. Він каже, я отаку рибу спіймаю. Ні, не може бути. Ми там були, нічого не спіймали. Ну, це монтаж. І так, панство, наше оце новорічне дригання підходить до завершення, так, Роман Віталійович?
Так, так.
Додому їдемо. Що ми вам хочемо побажати в новому році? Ми будемо щось бажати хлопцям? Та
Перемоги.
перемоги, скорішої перемоги. Тому, може, це кого бісить, а мене це як ото еліксиром. Слава Україні!
Героям слава.
Отак от. На цьому, панство, ми з вами не прощаємось. Ось, зараз закид такий революційний робимо. І що будемо кажемо?
Будемо вас, ну, радувати таки, може, такими виїздами. Ну, це, це таке. Це не рибалка, це ото баловство. Будемо тестувати нові інструменти. До речі, я все ж таки думаю, що ця мормишечна красуня прийде. Ну і що буде нового на ринки, ринках японських. Боже мой, тільки ми зібралися уход, ушиватися звідси, як ото риба пішла. Що буде нового на ринках Японії, з великою радістю буду вам це показувати, тестувати. Ой. Опа! Оце був та поклівони які! Коротше, на цьому оптимізмі і на світлій непохитній вірі в те, що перемога буде за нами, ми вам бажаємо доброго року, доброго дня і всього-всього доброго. Бо, хлопці, Україна понад усе. Отак от. До нових зустрічей!